Чи чекали ви на хвилю новинок ці літні дні? Тож ми почнемо з підводних ельфів, які можуть знайти вас на пляжі. А далі будуть сірі лицарі, які гоняють за демонами, може бути теж на пляжі. А далі нова книжка по старому світу, яку хтось забув на пляжі. І далі гноми, тобто дворфи, які можуть затягнути вас в небеса прямо з пляжу. А також коробка з джином в Malifaux, який може виконати ваше бажання, і ви нарешті опинитесь на пляжі. Тема номера у нас єресь на фанконі, тож погнали! Wargame Show в етері! З вами Антон і Олександр. Вітаємо!
Сьогодні справжня злива новин. Тож готуйте ваші парасольки, а мені, будь ласка, відкладіть ці дайси. Дуже милі.
Які дайси, ти про що?
О, дайси ідонетів. Подивись на них, вони прозорі і гарно читаються.
Так, і це наша перша новина. З дна постукали. Тук-тук. Хто там? Це ідонети і їхні риби. В комплекті три герої, що будуть топити своїх ворогів. Жива вода, яка буде топити ворогів. І новий стартер, який теж буде топити за всіх. Тут ще і напівпрозорі кубики, які вже сподобались Олександру. І, а вже ж, фоліант ельфійської мудрості, тобто правил гри. Але не читайте цю книгу під водою. Вона не відштовхує воду. Далі у нас сірі лицарі. Багато хто чекав цю коробку, але замість нових моделей отримали перепаковку старих у новий комбат патруль. Насправді він не такий вже й поганий, як про нього говорять. Так, там звиклі до нас піхотинці, що є універсальним набором, адже з цього набору робиться вся піхота мисливців на демонів. Так, там термінатор, який теж і зараз виглядає досить таки круто. І ось ще старий дред, але нових сірим просто не підвезли. І ось нова мініатюрка. Можливо, це просто погане фото, а можливо, ця мініатюрка з досить неправильними пропорціями. Маленькі ручки, великі ніжки. Я не можу сказати, чи проблема в фото, чи в мінті, але попри все, це старі карланівські моделі. Тож поруч з примарисами ці мініатюрки виглядають досить невеличкими. Цікаво, чи придумає ГВ якусь дірку в беку, щоб зробити сірих Great Again. І, до речі, тут ще капелан вийшов, він класний. І більше про нього нічого говорити не буду.
А я скажу, вам набридли дрібні помилки в правилах у вашій банді Kill Team. Тоді поспішайте ознайомитись з новими черневими правками. Наприклад, Angel of Death отримують equip Tilting Shield після роляння кубиків опонента, або уточнення у Gearmongers правила Khorne Fervor Blood Геральда. Воно тепер працює перед або після виконання дії. Повністю прочитати, що саме змінилося у вашій банді, можна у наших чудових друзів New Kill Team, які написали дуже оперативний аналіз. Посилання на них будуть, як завжди, у нас в описі.
А ми йдемо в єресь.
І тут у нас інформація, як буде будуватися система союзників в цій системі. Тож розробники розповіли це у останній статті. Судячи з інформації, ми можемо брати 50% союзних військ або 25%, якщо це титани. Тож збірна солянка з механікусів та маринів стає реальністю. Зі своєї сторони, я вважаю, що це може призвести до дуже бекових і фанових ігор.
А в World не до фану дизайнери ГВ приручили магію до виходу нової книги Matched Players Guide. Їх непокоїли, що чарівники четвертого рівня були занадто потужними і могли з легкістю вирішувати хід бою. Тепер вже не можуть. Вони стали більш залежні від кидка кубиків. От такі справи, висновки. На будь-якого сильного чарівника знайдеться свій дизайнер ГВ. Посилання на інші зміни можна знайти у нас в телеграм-каналі. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі новинок.
А ми відправляємося в мандрівку на повітряному кораблі, адже на повній швидкості до нас прямують харадрони, яким нарешті дали фракційний terrain і один новий загін. Як на мене, загін класний, але в ньому відсутня головна фішка цих дворфів – їхні залізні маски. Як на мене, саме вони надавали своєї колоритності цим хлопцям. Коли розробники зняли з них маски, то зробили їх більш емоційними. Але, як на мене, вбили основну фішку повітряних розбишак. А ще стартер, ніякий стартер. І взагалі в цьому сезоні ГВ робить найгірші стартери, які я коли-небудь бачив. Ну що робити, таке життя.
Але знаєш, що приємно в цьому житті?
Найприємніше це тема нашого номера, адже сьогодні у нас Єресь на фанконі.
Саме так!
Але зачекайте трохи, будь ласка, якщо хочете, щоб українські новини з варгеймів ставали більш популярними, поставте лайк відео та залишіть коментар. Це допоможе ролику стати більш помітним.
І, звісно, підпишіться на канал відразу ж після того, як задонатите на ЗСУ. Воїни, що приносять нам тільки хороші новини.
А ще Єресь відмітилась тим, що зібрала гарні донати та зробила гарний стіл. Тож про все це розповість нам Віктор.
Я розкажу трошки, як ми організували нашу зону. У нас, як і у кожної гри, був свій стіл. Він, якщо я правильно пам'ятаю, щось був 130 на 120, якось так, сантиметрів. Для Єресі потрібен стіл для повної гри 48 на 72. Як ви розумієте, це трошки більше, ніж у нас було. Так як у нас не було завдання показувати величезні ігри, там 3000 на 3000 поінтів, ми зробили, як і минулого року. Ми поділили наш стіл умовно навпіл, половину столу займала діорама, яку ми зробили, І половина це, відповідно, було місце для навчальних ігор. Перший день, мені здається, грали 1000 на 1000 очок, а в другий день 650 на 650. Зрозуміло, що порізали кількість юнітів, порізали кількість очок, щоб менше часу витрачати, щоб людей не так навантажувати, щоб у них був час подивитися на інші ігри. Чому ми збирали гроші? Перше, це, звісно, навчальні ігри. Наш майстер Даніїл, неймовірний хлопець, неймовірний гравець, дуже приємна людина. Він проводив навчальні ігри. Чесно скажу, я більше ніж задоволений. Я б так не зміг. Був один з відвідувачів, а він після гри з Даніїлом, він буквально зі стільця підстрибнув і сказав, що його дитяча мрія виконана. І він просто 1000 гривень задонатив на автомобіль для десантників. Ми з Дані переглянулися, ну, у нього було таке стільки емоцій на обличчі. Ми багато на чому заробляли ці донати, зараз про це розкажу детальніше. Але нашою основною задачею було, звісно, показати гру, провести навчальні ігри, і мені здається, наш майстер Даніїл з цим впорався. Оцінка 12 з 10 – це буде занадто мало для нього, скажімо так. Друга – це було продаж мініатюр. Так як на фанконі мініатюри продавалися окремо на ярмарці, стояв невеличкий стенд біля одного з входів до нашого стенду настільних ігор. Також ми продавали моделі зі столу. Ту діараму, яку ми склали, там були представлені мої моделі, моделі Дані і моделі Марка. Марк – мій товариш, мій дуже близький друг, засновник нашого єресього ком'юніті. Він, на жаль, по особистим причинам не зміг прийти на фанкон, але він підігнав цілу коробку з балдежними пофарбованими мініатюрами. Тож до моїх посередньо пофарбованих мініатюр залізних рук і до Даніних чудово пофарбованих мініатюр залізних воїнів додалися ще художньо пофарбовані Повелителі ночі, Гвардія Ворона, Гвардія смерті. Здається, він тільки три легіони приніс. Так, там Термінатори різноманітні, байкери і так далі. Як можна зрозуміти, його моделі розходилися найкраще. Моделі Марка. Я, звісно, своїх теж продав на певну суму. Звісно, продавав їх я, але без нього, без маркових золотих рук і без чудово пофарбованих моделей у нас мало б що вийшло. Я буквально недавно спілкувався з Олексієм Базовкіним, може, ви його знаєте, це адмін клубу Warband, адмін клубу Legacy. Я не знаю, наскільки ця інформація таємна. Ми з ним спілкувалися якраз про фанкон. Він же активно проводить ДНД, не тільки ДНД, різні НРІ, він майстер. І він казав, що от з різноманітних заходів, які відбувалися раніше, дуже малий був приток людей після самого івенту в клуб. Бо люди просто приходили зіграти на заході і вже потім другий раз до них не приходили. І він казав, що одна з причин, чому Wargame в цьому плані набагато більш краще в себе затягують людей, людина побачила мініатюрки, людина умовно купила мініатюрки, і вже є оцей гачок, за який людина зачепилася і далі буде продовжувати розвиватися в цьому Hobby. З настільно-рольовими іграми, на жаль, це так не працює, бо по факту тобі для гри потрібен тільки майстер і листочок паперу з характеристиками твого персонажа. Також на рахунок самого фанкону, порівнюючи з цим роком, було, звісно, більше стендів, було більше людей, цікавіше було, але загалом не так багато активностей На мою думку, на яких можна було б заробити гроші прямо на місці. Противагу наша зона варгеймів, де ми буквально працювали виключно за донат, ми дуже чітко відрізнялися, бо у нас і пофарбування за донат, і пограти за донат, і міньку купити за донат. Плюс наша зона, вона притягає людей, навіть ті, які не особливо розуміються на настільних іграх, ті, які, ну, далекі від них, вони все одно зупиняються біля, ну, наприклад, біля нашого столу, звісно, зупинялися, бо це була красива діорама на півстолу. Питали, що це, фотографували, хтось уже знав про Warhammer, цікавився, який Warhammer представлений у нас. У нас було, що людям показати, і у нас було, що їм запропонувати за донат.
Чи багато людей захватила єресь, чи багато було охочих пограти, повернутися, збирати армії?
Скоріше так, ніж ні. В цю суботу, яка була, у нас було 7 новачків, з якими я і мої товариші проводили навчальні ігри, і 5 з них вони прийшли саме з цього фанкону. Це великий успіх. Я сподіваюся, що кожен з них з нами залишиться надовго. З цього фанкону в наш чат по Єресі додалось близько 20 людей. І якщо оцю чверть цих 5 хлопців вони затягнуться в Єресь або хоча б в інший Wargame, то це теж буде чудово.
Як тобі особисто фанкон?
Мені загалом подобається цей формат, ця ідея. Я ще зі школи хотів побувати на подібному заході, але як тільки виріс, то там спочатку коронавірус, потім війна, не було достатньо часу на це. В минулому році це був мій перший досвід. Це було дуже цікаво. Так сталося, що було більше часу на погуляти, ніж в цьому році. В цьому році у нас якось активніше робота йшла, ніж в минулому. Хоча з тих гравців, з якими ми познайомилися на минулому фанконі, з нами залишився тільки один. Загалом, я не можу сказати, що на цьому фанконі побачив щось принципово інше або відмінне до минулого, а крім того, що зібралося більше людей. Наша зона, зона варгеймів, вона вже була більш організована. Велику подяку хочу сказати Сергію і всім людям, які причасні до цього, бо робота була дійсно пророблена колосальна. І не сумніваюся, що до наступного року ми цю колосальну роботу проробимо ще раз, щоб наша зона виглядала все краще і краще.
Дякуємо Віктору. Нагадуємо, що це не всі матеріали з фанкону. Незабаром вас чекає великий підкаст, де буде ще більше інформації про цю подію, а ми рухаємося далі до великого блоку від AtomicMassTransmissions. Кого ви більше любите? Супергероїв або суперзлодіїв Всесвіті Марвел? Сьогодні ми поговоримо саме про останнє. Кримінал Синдикат Пак дає вам 4 моделі мініатюр з типовими антагоністами Марвел. Мій улюблений Кінгпін тут є. І так, це коробочка для MarvelCrisisProtocol. Переїжджаємо до космосу, де для повстанців у StarWarsLegion оновили правила для АА-5 Speeder Truck. Щоб далеко не йти від далекої галактики, ось ще вам команда для StarWarsShatterpoint. Потрібно хоча б спробувати пограти в цю гру.
Ви вважаєте Братство Сталі наївними мрійниками чи єдиним світочем надії в пустоші?
Цей новий набір від Modiphius здатний довести усю серйозність хлопців у силових обладунках. Тож не зволікайте.
Чим більше я дивлюся на новини про четверту редакцію Malifaux, тим більше мені тягне в це похмуре, але іронічно веселе місце. І ось ця коробочка із східними чаклунами та джином знову змушує мене замислитися над поверненням до цього чудового сеттінгу з каміннями душ, ожилими нічними жахами та веселими п'яними гремлінами.
Зрада від WarcradleStudios чи соціальна сатира для Wargame випустили армію Commonwealth з ведмедями та балалайками. Виглядає крінж та клюква. Будемо сподіватися, що так воно і є і буде.
А тепер, шляхетні самураї, хто з вас прочитав весь кодекс Bushido? Так, я про скірбір гру, до якої вийшли нові мініатюрки. Демони та ті, хто приборкують ці потойбічні створіння. Цікаво, а цього лютючого вурдалака можна розрубати катаною? Дізнаєтесь, коли будете грати з цими бандами на столі?
А не граючи в цю гру на столі, ми багато втрачаємо, оскільки Carnevale пропонує новий соковитий реліз. Great Game Hunt, Wild Chain Judgment з витонченою паною та суровим суддією та їх супроводом так і тягнуться руки до гаманця, щоб зіграти. Дуже сподіваюся, що я зможу знайти для них приют серед свого сірого пластику і зберу якусь фракцію цієї системи. Тим паче, що всі, хто грав, описують Carnevale як неймовірно динамічну і цікаву гру.
SpectreMiniatures показала нам бородатих африканців в тюрбанах з класичними для них АК. Я не хочу за них грати, але проти них пограв би залюбки. І так, ще трохи сучасної техніки, тож готуємось до антитерористичних операцій.
Антон, ти чуєш? Це не Леон Ель Джонсон вийшов з лісу. Це на нас прямують нові загони англійських левів для BoltAction. Нове предзамовлення вже чекає на фанатів. А якщо вам більше до вподоби епоха темного пороху, для вас вийшла нова лінійка Terrain для американської революції.
І коротенька новина від WargamesAtlantic. Вони зробили мініатюрки з гвинтівками Шарпа. Шануємо історію. Перш ніж перейти до спорту, хочу відмітити, що у нас в телеграм-каналі вийшов Battle Report по незвичній системі Хронопія від нашого постійного підписника Хом'яка Бобровського. Тож зайдіть і подивіться, це насправді цікаво. Посилання на наш канал під відео, а тим часом дізнаємось, хто перемагав цього тижня.
На цьому тижні в київському клубі Київ Легасі тестували нову колоду місця для Warhammer 40K. До речі, як грати цією новою колодою і зміни балансу Warhammer 40K ми розбирали у відео за посиланням у нас в описі. Зібралося 14 гравців, де найкращими стали Михайло Лисиця на Chaos Найтах, Пудніков Віталій на Ультрамаринах, Єгор на Імперію Найтах. Дуже багато найтів. А у іншому київському клубі Лор почали власну лігу Warhammer 40K. У першому змаганні було 10 гравців, де найкращими виявилися Давід на Adeptus Mechanicus, Богдан на Друкхарі і Гаджимут Андрій на Dark Angel.
І традиційна мініатюрка тижня.
Цей тиждень пройшов під зіркою сера Лазара, принца сербського, національного сербського героя 14 століття.
І з новинами у нас все. До зустрічі!
Аж не віриться, що ми це подолали. Будьте чемними, відпочивайте разом зі своїми мініатюрками.